Дівчинка, мов лялька, тягне з поля бою немалого дядька, сіль роз'їла очі і нема підмоги, але вперто хоче до краю дороги. Дівчинка кирпата, майже поетеса, хоче дочекати щось, що на колесах. Тут нема заторів і не можна вмерти, поки ще на користь діють турнікети. Треба передати, треба повернутись, треба ще забрати того, хто у скруті, подихом гарячим зігрівати небо. Дівчинка не плаче, треба, значить треба. Та не раз дитину горем накривало, коли поряд сині погляди згасали, і ридала тихо, безнадійно, слізно, як скрипіло лихо, та облиш вже пізно, зідрані коліна, почорнілі пальці, дівчинка царівна не кружляє в вальсі, вітер поцілує у красиві губи, подруги танцюють десь в нічному клубі. Але все настане, але все ще буде, забринить кохання, люди будуть люди, зацвіте дівчатко, рясно, пишно, гарно. Добре б тільки знати, що все це не марно. Буде все, лебідко, будуть тихі ночі, будуть в тебе дітки, дівчинка і хлопчик, і спитають в мами чемно і серйозно, звідки в неї шрами, звідки в неї сльози.